Уже як півстоліття харківський метрополітен – це не лише про транспорт, це артерія міста, його пульс, який щодня з'єднує тисячі життів і мільйони історій. Тут зустрічалися і прощалися, мріяли і сподівалися, раділи і сумували. У найважчі часи метро стало прихистком, місцем, де знаходять спокій і підтримку. Його платформи та вагони, зізнаються самі пасажири, для багатьох уже перетворилися на другий рідний дім.
Я коли тут е, жила і вчилася, я користувалася кожен день, тому що моя школа знаходилась двадцять кілометрів від дому. Тому метрополітен для мене був домом. Дуже зручно. Мені дуже подобається. Я була у всьому світі, у нас найкращий метрополітен. Я відчуваю себе в спокої, тому що я знаю, що тут зі мною нічого не трапиться. І я дуже, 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 дуже поважаю людей, які тут працюють. Я низький уклін.
Коли до Харкова прийшла повномасштабна війна, метро перетворилося на укриття, а згодом ще й на сцену, виставковий простір, місце для безпечних шкіл та садочків. На плечі працівників підприємства ліг величезний тягар відповідальності. Та попри небачені труднощі, вони продовжують виконувати свої обов'язки, забезпечуючи порядок і стабільне функціонування підземки.
Я користуюся і я працюю в харківському метрополітені. Під час війни я змінила свій род діяльності і прийшла працювати, да, до харківського метрополітену. Я сприймаю його, мабуть, як частину своєї сім'ї.
А от пані Наталя в метро працює вже два десятиліття. За цей час підприємство зазнало масштабних трансформацій, згадує жінка. Чого вартий лише перехід від жетонів до безкоштовного проїзду. Але одна річ все ж залишається незмінною – увага і турбота про кожного пасажира.
У метрополітені я з е, дві тисячі п'ятого року. У цьому році якраз ми двадцять років, як я працюю в метрополітені. Ну, метрополітен для мене це, ну, це моє життя. двадцять років – це така немаленька частина життя. Е, Це колектив, це люди, з якими я працюю, це наші пасажири, наші харків'яни. І ми працюємо для них, для міста.
п'ятдесят років, які нещодавно відзначив харківський метрополітен, це не просто цифра і не просто ювілей. Це півстоліття життя, в якому переплелися технології, зв'язки долі та наполеглива праця, наголосив гендиректор підприємства.
В першу чергу ми дякуємо метрополітенівцям сьогодні за те, що в найважчі часи війни вони не покинули свою роботу, свої робочі місця, а дали прихисток десяткам тисяч харків'ян. Ми дякуємо сьогодні метрополітенівцям за те, що сьогодні вони на своїх робочих місцях тримають метро, тримають рух, тримають Харків. Завдяки їх наполегливій праці сьогодні метрополітен став символом незламності Харкова. І насправді сьогодні це свято не про бетон і рейки, а свято, ювілей про людей, які ще раз наполегливою працею Доводять, що ними мають гордитися харків'яни.
Із нагоди ювілею на станції «Історичний музей» пройшов яскравий концерт «Метро. Історія в русі». На імпровізовану сцену вийшли кращі харківські творчі колективи, військовий оркестр та заслужені виконавці. Усе, аби потішити пасажирів та щиро подякувати працівникам підземки.
Сьогодні велике свято для метрополітену. п'ятдесят років, ювілей. І ми не могли не зробити такий яскравий концерт. Ми дуже близько працюємо з глядачем. І кожен наш виступ люди з таким теплом і вдячністю до нас звертаються і дякують за те, що в метро проходять концерти.
Сьогодні ми святкуємо п'ятдесятиріччя метрополітену, і от сьогодні зробили таке свято, щоб наших глядачів трішки відволікти від того, що трапляється у нас в місті, в нашому незламному місті, і побачити їх посмішки, як вони радіють.
Однією з якостей Харкова для всіх, хто приїжджає, це є харківський метрополітен, який дуже красивий. А от третій рік вже поспіль проходить на станціях метрополітену творчий марафон «Разом до перемоги». І військовий оркестр п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України теж приймає в цьому участь. Тож ми щиро зібралися тут, щоб привітати метрополітен з п'ятдесятиріччям. Це все-таки п'ятдесят років, це визначна дата. У більшості родин нашого військового оркестру всі залишилися в Харкові, коли почалося повномасштабне вторгнення. І метрополітен став не тільки майданчиком, а й прихистком, бомбосховищем у ці часи. А також, ну, що гріха таїти, метрополітен – це швидко і зручно, якщо треба кудись добратися, навіть нам, військовим.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.